Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Ми починаємо нове відео. Е, відео з Вісконсину. Сьогодні ми з Волтером е, приїхали на пікап і зараз забираємо вантаж, який йде в Саут Каролайну. А я там був минулого тижня, мені сподобалося сюди їхати. Можна заробити трохи грошей на сьогоднішній час. Напевно. На сьогоднішній час ситуація така, що короткі милі їхати зараз не стало невигідно. Треба ганяти трошки далі, тоді щось трошки буде лишатися. Бо так на короткі милі їздиш, то виходить, що заробляєш на все, але тобі вже нічого не лишається. Так що це не вигідно. Волтер, як завжди, лазає по траві. Та, Волтер. Волтер. Ку-ку. Це його тема — чихатись. Так він собі свій живіт чихає. Страшний пес. Ну, ти що, повзучий? Ти хробак? Ти корова, ти не хробак. Такі у Волтера сьогодні розваги. Е, до речі, пікап сьогодні цікавий. Е, беру вантаж з Warehouse Cummins. Cummins, он їхній знак. І тут на трейлері теж є їхній знак. Cummins, вони роблять двигуни для траків, для, навіть для пікапів. Е, є рами з Камінсами. Така досить серйозна і велика організація. Плюс мій перший трак Kenworth, він теж був з Cummins. Їду зараз через Чикаго. Сьогодні наш друг Волтер їде додому зараз. Приїде Оля його забрати, він поїде додому. Через те, що я маю в Чикаго забрати драйвера на стажировку. І поїду з ним в Саут Каролайну. Туди-назад, постажирую його. Драйвер з досвідом лише йому треба показати, що як тут працює. Ну і заодно самому подивлюся, як він вміє їздити і так далі. То зараз все так буде відбуватися. Волтера віддаю, їду за драйвером і їдемо в Каролайну. Волтера загрузили в Мерседес, постелили йому тут ковдру, буде їхати додому так. Все, сиди, будеш їхати. <laughs> В Чикаго почався сезон ремонт дороги.
Зараз е, мені тут було їхати десять миль, то цих десять миль вже їду двадцять сім хвилин і ще не доїхав. Це капець. І це ще тут ми ще не доїхали до того місця, де почався ремонт дороги. Зараз там трошки далі, то вже там почнеться. Трохи вони це все тупо роблять, але то якби нічого не зробиш. Такі тут приколи є. В Чикаго колись казав один хлопець, що в Чикаго є два сезони: зима і ремонт дороги. <laughs> Зимою трафік або сніг, а коли снігу нема, то трафік або ремонт дороги. Як я підбираю свого драйвера. <laughs> Так, коротше, ситуація така. Kalush Trans, Kalush Trans. Їхали в Саут Каролайну, по дорозі зустріли Сергія, драйвера. Де ми зараз, в Теннессі чи де? В Теннессі, в Теннессі зустрілися. Тут зараз йдемо, купимо кави. Я, я, я ставлю каву. <laughs>
Окей.
Як лице зразу міняється, коли чують про халявку. І все, і далі будемо вже їхати по своїх справах. Так що я радий зустріти добрих людей. Йдемо кава і далі все по плану. Так, що перекусили з хлопцями. Вадим рулить зараз, стажирується трохи. Вадим хлопець з досвідом, тільки по Америці не їздив, то йому тут треба трохи показати, що до чого. Показати красоту Каролайни, ну і заодно як де і що тут поробити. І все, і вже з понеділка Вадим буде сам виїжджати. Зараз основне доїхати до delivery, вчасно все поскидати, два вантажі, потім завтра завантажитись і вертатися в Чикаго. Слава Богу, погода добра. Коротше, сьогодні день цікавих зустрічей. У мене взагалі весь цей тиждень цікаві зустрічі. Сьогодні зустрів Віталіка, свого дуже-дуже старого друга, одного з самих-самих перших.
Так.
Е, Віталік так само є моїм кумом, е, його жінка є хресною мамою мого старшого Матвія. Так що, а ще одне, що саме цікаве, Віталік має саме пряме відношення до Kalush Trans. Е, коли я створив Kalush Trans, він робив всі мої консультації самі перші, як що робити, як робити компанію, як робити різні там сетапи, і це все. Коротше, Віталік, коли Kalush Trans створився, він капець багато поміг. Так що, е, ні, з п'ятнадцятого року, в п'ятнадцятому році Kalush Trans робив.
То було б років десять тому назад. Ну, дев'ять років.
дев'ять років, ну, вже, коротше, до хера, так що. <laughs> Сьогодні приїхав в Каролайну, зараз йдемо пити каву, так що все класно, я сьогодні дуже радий.
дев'ять років.
Пішли з Віталіком на тут місцеві ресторани. Як це називається, Віталік?
Це називається The Warehouse.
Коротше,
Це був склад від желізної, залізної дороги. Його переробили в такий заклад цікавий.
коротше, щось е, прикольне тут все. Е, екз- екз- екзотичне. І так далі. Замовили якісь shrimps и, ще якусь їду, зараз будемо хавати і пробувати місцеву кухню. Бухати сьогодні не будемо. <laughs> Все, з Віталіком покатались на його е, крутому S R T з тормозами Brembo.
З вами.
шість і чотири дикої американської потужності. Все, зараз йдемо до нашого Volvo і будемо їхати на delivery. Досить сьогодні гарний день в Каролайні. Так що ще, ще сюди приїдемо скоро. Подорожуємо вже третій день по Каролайнах. Позавчора заїжджали, вони ще, ні, в другий день. Вчора заїжджали, сьогодні виїжджаємо. Розвантажились, їдемо вже назад в Індіану. А тепер заїхав на дуже прикольну rest area. Зараз покажу трошки. Rest area знаходиться в горах. Тут, щоб дійти до самої rest area, треба трошки йти такими стежками бетонними. І як цікаво, вони тут зробили, тут збоку пішохідна доріжка для людей, а тут збоку така бетонна фоса, щоб вода стікала. Досить прикольно продумано. Ну, корисно можна пройтись. Досить далеко треба йти до самої rest area. Прикольно. Ну і краєвиди, краєвиди просто неймовірні. І гори, там сонце заходить. На дворі тепло, десь двадцять п'ять зараз градусів, тепла по Цельсію. Класно. Прикольні тут тунелі, вночі особливо вона гарно світиться. Красота. А сьогодні п'ятниця. Ми вже з моїм напарником Вадимом, кодрайвером, відкатали весь цей тиждень. Тільки що зробили delivery в Кентаках. Це верніше в Індіана, Емасвіл, Індіана, воно зразу біля Кентака. Зробили delivery, завантажились і вертаємося назад в Чикаго. Е, прикол такий, що давно не їздив в team і. І воно трохи так е, <laughs> нагадало, що все, ці всі приколи, коли їдеш з кимось постійно. Але є і багато плюсів, тому що є з ким поговорити, е, обсудити деякі такі цікаві теми, так якби вживу, не по телефону, або ще якось це. Теж є багато плюсів. дванадцята ночі рамом їду вже додому. Вже з п'ятниці на суботу. Завтра зранку ще багато роботи, тому що треба підготувати truck до виїзду. І <clears throat> там ще багато другого такого треба переробити.
Так що трохи вже замучився. Такий був досить цікавий і важкий тиждень. Там трохи було нічної їзди і так далі. Але нічого, тиждень ще не закінчиться, ще треба багато цього тижня зробити. Все зробимо і з понеділка почнеться новий тиждень. Сьогодні знову субота, їду на ярду. Е, треба підготувати трак до виїзду. Е, що треба? Е, перше, треба підключити logbook, е, підключити prepass, е, підготувати документи всі, які треба, щоб були в, е, в траці. Це реєстрація, I F T A, insurance и, permit и, е, різні документи про M C і так далі. Дуже всього там треба багато. Плюс е, ще треба цей трак, е, я не міняв масло в ньому, то треба сьогодні замінити моторну оливу, і щоб все було добре. Так що цим буду зараз займатися. Е, В понеділок сто сімдесят п'ятий трак їде нормально в рейс. Тому сьогодні все зробимо і на понеділок трак буде готовий. А, ще одне хотів там дещо про коменти поговорити, <laughs> тому що е, це так само важливий елемент нашого спілкування. Е, бачу, там деякі коменти є, і на них дуже йде багато відповідей. Е, там про якусь про політику, про політичну кар'єру. Е, навіть один, хтось там один з підписників писав, що я будую якусь кар- політичну кар'єру. Е, ну, про що ви? Яка, де я, де політика? Е, про політику я говорю більше, так якби я висловлюю свою думку. Тому е, і так само висловлюю думку про політику в Америці, тому що я живу тут в Америці, я бачу, що тут відбувається з середини. Тому мені тут е, трошки деякі речі видніше. Ну, я про це говорю. А так, щоб я планував йти в якусь політику, там ще тим більше за рахунок Волтера в якусь політику, це бред, хлопці. Я веду канал про життя в Америці, про траковий бізнес. Це розважальний канал, так як там правильно ви замітили. І цей канал для того, щоб українці були разом за кордоном, в Україні. Зараз дуже багато виїхало, на жаль, на дуже превеликий жаль, виїхало за кордон. Маю велике сподівання, що хоча б якась частина з тих людей, які виїхали, вернеться назад в Україну.
Тому що Україна має рости, розвиватися, і Україна має бути незалежною країною у всіх сенсах цього слова. Тобто незалежною від того, чи Америка вирішить давати зброю, чи не вирішить давати зброю, Україна повинна мати можливість захистити себе сама. Для цього і повинна бути в Україні і ядерна зброя, і все решта. Ті всі будапештські меморандуми, то все фількіна грамота. Так що так. Так що, хлопці, канал не про політику, але про політику час від часу я тут буду говорити, тому що в мене є якась своя думка про це все. І на своєму каналі я маю право її висловлювати. А там передвиборчі, якісь там передвиборчі, якусь діяльність, підтримувати якусь там партію в Україні, Зеленського чи не Зеленського я не буду, але знову сіяти якісь там розділення в Україні я теж не буду. Так що так. У нас тут робоча обстановка. Загнав вже Каскадію на заміну моторної оливи. Все, зараз хлопці швидко тут поміняють. Машина вже обслужена, ми вже все зробили, що тут треба було робити, там які були не поломки. Не поломки, <laughs> поломки, не поломки, коротше, вже, вже заговорився. Вже тут все відремонтували, єдине, що треба зараз іменно замінити ці моторні оливи. І все. І тут е, друга обстановка в нас вже так само, хлопці вже починають працювати, міняти колодки на цьому трейлері моєму. Е, з ним їздить Богдан, і в нього тут вже колодки ті трошки вже так, щоб ви розуміли. З цього боку ще плюс-мінус, а з цього боку вже колодки майже нема. А ззаді там ще гірше. Це вже може бути out of service на дорозі. До такого я допускати не хочу, тому зараз це все зроблю. І, по-перше, машина буде нормально, можна буде їздити з цим трейлером далі. А по-друге, що е, не буде проблем з якимось weigh station ом, а ще чимось таким. Це, якби, це все стараємося передбачити наперед. Так, пішло масло зливатися. Каже механік, що якийсь дивний тут fitting для злива масла. Зараз подивимося, як воно буде виглядати. Коротше, ще вирішив, раз вже таке кіно, поміняти на трейлері задні колеса. Тому що тут вже вони зли-, зли-, злизались повністю. Там ті ще деякі плюс-мінус, але вже якщо міняти, то цілий аксель поміняти. І воно буде нормально ходити. Тому е, задні, задню вісь міняємо е, колеса, ставлю нові. Зараз покажу які. І трейлер буде у нас як має бути. Що ми замутили? Поставили новий екран тут.
Е, тепер, по-перше, буде набагато легше і швидше зливати звідти всі моторні оливи. А по-друге, е, цей наш старий, е, це був тут е, система клапан. Це, коротше, мій старий е, клан, клапан. Це навіть не кран, це клапан, е, який був на піддоні. А тут система така була, що треба було натиснути сюди викруткою, і воно масло виходило звідти. Але через те, що він вже, по-перше, був старий, і вже він, коротше, не працював. І плюс пропускав попри цю прокладку. Тому ми зараз там все поставили нове, і зараз там вже все буде нормально. Розказую просто, що до чого і як. А так виглядають нові колодки до трейлера. Щоб ви розуміли, коли воно стирається до цього бортика, то це вже все, це вже за це можна отримати ticket. А в мене на тих всіх колодках то воно десь так приблизно вже дійшло було. Тому зараз то вже все буде нормально. З цим траком так само вже все закінчили. Зараз відганяю його на ярду, беру ще один трак, там треба поміняти ще одне переднє колесо. І все. На сьогодні з обслуговуванням траком, траків це буде кінець. Тут відбувається зараз похорон. Оця колона машин, які їдуть, вони всі на, на похороні. І ви бачите, горить червоне світло, а вони всі їдуть на червоне світло. Це таке правило, що ті машини, які приймають участь в цій похоронній процесії, то вони можуть їхати на червоне світло. Такі правила в Америці. Тепер ще перед поїздкою, перед виїздом додому. Коротше, їхали ми вже з ярди, і е, сусід по ярді, теж українець, приїхав важким рифером, відчепив його і хотів кудись їхати, чи на шапу, чи куди. І тут е, його трейлер почав лізти в землю, він часто то помітив. І дав назад, але все рівно трейлер вже сів на раму і, в принципі, на рамі затримався. Ну, це його врятувало, тому що тоді почали пускати лапи. Під, тоді опустили лапи, під рами поставили дошки, потім піднімали рамою трохи. І так помучились, помучились і помогли йому заїхати нормально під, під трейлер. Зараз він вже може там виїхати, поставити нормально під, під лапи, підставки якісь і тоді вже відчіпати той трейлер. До чого я то все говорю, що Треба бути обережним, там особливо ті хлопці, які тільки починають їздити, ще не мають досвіду. Е, треба дивитися, де ти відчіпаєш трейлер, тому що є такий ризик, що він залізе в землю і потім це все буде дуже довго і дорого. Ну, цьому хлопцю повезло. Е, ще повезло, що ми були збоку, теж йому трошки помогли. Бо як ти як коли троє, то не один. Все рівно набагато легше нам і дошку підставити, ще щось. Так що так, все зробили, слава Богу, і тепер вже можна їхати спокійно додому відпочивати. На цьому закінчується відео. Я вам дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що підписуєтесь на Інстаграм. Але на Інстаграм ще не всі підписались, тому підписуйтесь. І Україна переможе в війні. Хто би що не говорив, політика, не політика, Україна переможе. Так що слава Україні, всім пока.